Хлопці і дівчата, і старші. Одного разу, це було років 8 назад, 8 років назад. Да. Може, хтось це вже свідчення чув, але це одне із яскравих свідчень. Яка велика сила, коли через мене молиться або ходатайствує Дух Святий. Я пам'ятаю, на ЖД вокзал мене Льоня підвіз, я їхав на Київ, 11 вечора, вийшов на другий поверх, а коли вийшов вже на ЖД вокзалі, і мені прийшло таке бажання молитися Духом. В кого таке було? І я починаю молитися Духом, і я не можу, як кажуть, ти закриваєш, а воно напор бере. І поїзд 12:30, в мене є ще час. Думаю, піду щось купити, але думаю, така пізня пора, магазин не працює. Можливо, десь є ларьочок. Спустився на низ, немає. Вийшов на вулицю до таксиста, кажу, слухайте, а де тут можна купити щось перекусити? А я, ну, а це весь час я собі десь всередині, воно мені горить. А він каже, пройди метри 200, і зліва там буде гастроном такий. І тільки я відійшов від цього таксиста, і в мені Дух Святий ще крепше почав турбувати. Я почав молитися просто. І хто це переживає, він знає. Просто і на інших мовах. І не то, що я розумію, я тоді ще не усвідомив, а таких буду, ти не можеш зупинитися. Ти молишся, молишся. Я пішов до цього ларьочка, а поки йшов 200 метрів цих, я молився, зайшов в ларьочок. Кажу, дайте мені там нагріти, що там, не пам'ятаю, що, чи ходок щось я там взяв. Це, умовно, такий прилавок, ось. Я заказав, оплатив, і так в сторону відійшов. І чую, хтось реве. Заходить одна жінка в магазин до продавщиці, каже, слухай, Міша прийшов. Ну, вона видно, вже він там місний. І цей Міша заходить, чоловік, і він так тако опирається і до продавщиці, ну, в прямому змісті реве. Знаєте, як от, ну, тварина реве. Я в стороні, він без футболки був, в руках футболка, а я тако в стороні стою, чекаю замовлення. І він так опирається на мене і дивиться, і він так підходить до мене, щось починає, я, напевно, що не говорив, але він так підійшов, він вище мене був, і він, я донині не пам'ятаю, але не пам'ятаю, що він мене торкнувся. От тако став біля мене і щось почав мені говорити. Відповідно, там ці люди, продавщиці та жінка каже, слухай, Міша, відчепись, ну.
8 років назад було. Він відійшов, я забрав замовлення. Ми з ним помінялися місцями, а поки ми говорили, зайшов ще один чоловік. І став в те місце, де я був. Щось там собі теж вибрав. Я ось вже забираю замовлення, і той Міша підходить до чоловіка і починає простягати руки. Я вийшов, і там пішла бойка, пішла, і вони, я пішов, а згодом я бачив, що вони там вийшли, все, викликає поліцію і так далі. Після цього, коли я вийшов з цього магазина, мене як рукою зняло. Мене вже не було натхнення молитися. Все пропало. Я зрозумів, Дух Святий турбувався за мене, щоб мені ворог через свого раба не зробив біду. А якби Дух Святий не турбував, я вірю, було б гірше. Не раз в мене буває таке, що ще й і в юнаківці був, просто приходиш, пам'ятаю, одного разу прийшов я додому, це було пізно вже, прийшов додому, ось, і тільки зайшов в хату, і я починав, що бажання молитися, я став молитися духом. У мене вся молитва була духом. І не знаю, скільки було хвилин, а вся молитва була духом. Амінь, і пішов собі нормально спати. І таке дуже часто є. Про що я хочу сказати, що коли ми маємо інші мови, це таке величезне багатство. Якщо хто це переживав, він мене зрозуміє. Ви розумієте, що коли людина молиться іншою мовою, вона Бог підбадьорює. Я пам'ятаю, коли був в Юниківці, були такі непрості ситуації. Я приходив в свій будинок, я просто на коліна і плакав. Я плачу, сповнююсь з духом, такий, знаєте, як орел виходив. І знаєте, що я думав? Думаю, хіба треба так собі жалітися? Тобто Дух Святий, коли ти помолився Духу іншими мовами. Конкретно, що Дух Святий дає? От що він мені дає, Дух Святий? По-перше, назідає. Мені приємно. Друге, дає силу боротися в духовному світі. Третє, підбадьорює. Четверте, ходатайствує. Він мені дуже багато разів поміг. І він мене назідає, і мені з ним дуже приємно. Тому я хочу, хто ще не хрещений Духом Святим, ви просто, знаєте, як я кажу, часом <laughs> роздають Євангеліє по площі. Ми ходили з молоді літом, виходимо, кажу, слухайте, на там Євангелію. Ой, не треба. Кажу, я знаю, чого ви не хочете. Чого? <laughs> Кажу, бо ви про неї не знаєте. <laughs> Так дивляться на мене. Ви не читаєте, тому що ви про неї не знаєте. Ви розумієте, коли ми не говоримо про Дух Святий, нам він не цікавий.
Коли ми знаємо, що таке Дух Святий, ми зовсім по-іншому живемо. І тому я хочу всіх вас закликати, щоб ви про це ревнували. Це настільки приємно. Ви не... Хтось сьогодні, може хтось приїхав просто, я думав, що буде, ну, даруйте, <laughs> двіжуха. Друзі, тут краще. Розумієте? Хто навіть про це не думає, ви просто про це не знаєте. Бодай попробують вам на пару хвилин. Що таке? Одного разу я приїхав з одного посту, і в перші дні став молитися. Просто таке враження. Я як злетів. Я як злетів в повітря. Таке враження. Тому хай Бог всіх благословить.